Вітаю, друзі! Зараз я вам покажу дві найефективніші вправи, коли у вас схопило поперек, або він хронічно болить, або у вас біль, проблеми з седалищним нервом. Що ви робите? Лягаєте долі. Перше, це розтягує поперек. Ноги притискаєте до себе, робите замочок, руки в замочок і починаєте колінами від себе отак от штовхати руки, але руками не даєте цього робити. І рахуєте від 6 до 12 секунд, приблизно секунд 10. І робите так: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потім розслабляєтесь і тиснете на себе. І також рахуєте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову потім від себе також секунд 10, 12 і знов до себе. І все нижче і нижче до себе. Ви розтягуєте собі поперек, годуєте м'язи попереку кров'ю, і так він розтягується. Так робиться 3 рази. Все робите по 3 рази. Друга вправа — це на сідалищний нерв. Закладаєте п'яточку однієї ноги на коліно іншої, берете ногу і починаєте робити 1, 2. І таких робите 10 разів. І на 10-й раз ви притискаєте і лежите отак. 10 секунд. Потім міняєте і так само. 1, 2. І таких 10 разів. І на 10-му теж ви залишаєтесь і 10 секунд зависаєте. І можна доводити це до 15-20 разів. Коли у вас сильна біль в седалищному, це треба робити 4-5 разів на день. Все, будьте здорові, па-па.